Добрий ранок. Ну що, в мене до вас таке запитання. Ми звикли асоціювати інвестиції в основному з чим? Ну, звичайно, це якісь акції, облігації, криптовалюта, цінні папери або якийсь бізнес, нерухомості, автомобільний. Але чи задумувались ви над тим, що можна інвестувати в будь-що, що оточує нас? А сьогодні я хочу з вами поділитися саме одним із варіантів, який, можливо, когось навіть шокує, тим, що можна інвестувати навіть в продукти харчування. Тому поїхали, подивимось. І одним із таких продуктів є заморожені напівфабрикати. Тож можна подивитися, які красиві на зовнішній вигляд ці пельмешки. Я скажу чесно, що я естет ще той. Для мене головне не тільки, щоб було смачно, але щоб було візуально гарно. Тому чекаємо. Ну що ж, тепер спробуємо на смак. Так, ну що, наші пельмешки готові. І оскільки в нас в сім'ї прийнято зазвичай їсти їх саме у вигляді бульйончику, тому зараз відбудеться саме найголовніше, а це дегустація пельмешок. Як вони смачно виглядають. Тож інвестувати корисно в будь-який бізнес. Головне, що це може приносити вам гарний пасивний дохід. А VinexTrade думає про своїх партнерів, чим їм допомогти.